Це наш кіт Віля, це наша киця Буся, і в них появилися котенята.
Шесть.
Шесть. Хто дивився колись раніше нас, то знає, напевно, що Вілі з Італії, тут, де ми знаходимося, проживаємо. Вілі з Італії, йому більше 2 років. А Бусю ми привезли в прошлому році з Молдавії. От їхні шість маленьких котеняток.
А ты показывал, как мы Показывал, как мы ее привозили?
Да, ми показували, якими способами везли в Італію Бусю. Це було непросто і нелегко. Хто хоче, може пошукати на нашому каналі, там є відео. Не пам'ятаю, як називається. Вроді з Молдавії в Італію, щось там. Ну, неважно, коротше, пошукайте, я не пам'ятаю. <laughs> Капець, да, я тут.
Короче, пошукайте.
Коротше, да, пошукайте. Вибачайте, що ми ведемо непонятно як наш YouTube канал, я вже розучився навіть говорити. Здороватися, говорити, якусь логіку вести на каналі. Суть в тому, що Вілі став папою, Буся мамою. Так як у нас йшло і по плану. Спочатку ми думали взагалі кицьку взяти, шукали кицьку, але знайшли от хорошого кота красивого. І вирішили з кота починати. Купили вилочку, Вілю. Поздоровайся, Вілі. Кілограм 10 наш котик важить на даний момент. І потім вже в Молдавії купили Бусю. Ми взагалі думали, в Молдавії подешевше кицька вийде. Ну ніфіга не вийшло подешевше.
Ну, нормально.
Але в принципі з тою родословною, яка в неї є, то да, нормально. Не... Бо в Італії було б набагато дорожче. У нас кіт безродословний. Треба йому зробити нульову родословність. І давайте покажемо вам котенят. Боже ж на голові.
Твой телефон уже. Есть твой? Чтобы я включила вспышку.
Оп, сіла. Ні. Не підійшла ямка. Це менше чи більше тут копають?
Маленькая.
Маленька.
Маленькая, ну, слышишь, не видишь, как роет, как большая.
Ні.
Яму Самая маленькая, но Самую большую яму роет.
Оп, оп. Давай, всё. Думає. Що?
Скажи, не мешайте. Я девка большая.
То що, ти йдеш в туалет чи ні? Все? Или яма не підійшла?
Давай.
Давай, Мія.
Мать пришла.
Давай, мать, почисть тарілки.
То що, Мія, Ти там зробила, що тебе надо, или?
Дітей. Не, не видно. Передумала, да?
Только зря ямы копала. Оп.
Чи зробила?
Сейчас посмотрим.
Чи передумала?
Не, сделала.
Да?
Пописала.
Угу.
Мэй, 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 какая ты девочка большая, пожика. Если ты взяла пописала, уф. Кто пописала? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Кому понравились наші домашні питомці Буся, Віллі і котенята, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. І пока-пока.